Ви можете інтегрувати чат-боти SendPulse з іншими сервісами для запиту та запису інформації через Make. У цій відеоінструкції ви дізнаєтеся, як створити систему бронювання на прикладі чат-бота для запису до лікаря. Так ви зможете записати користувача на певний час, якщо потрібна клітинка таблиці порожня, або запропонувати інший час та день, якщо вона зайнята. Увійдіть у свій обліковий запис Make. Натисніть Plus Create a New Scenario, щоб почати створювати сценарій. Натисніть на блок у центрі екрана і виберіть зі списку Webhooks. Це буде стартовий блок, який запустить ланцюжок. Виберіть блок Custom Webhook. Вам необхідно створити сам вебхук, на який будуть надсилатися дані з вашого ланцюжка по чат-боту. Натисніть Create a Webhook, введіть назву і натисніть Save. Ваш вебхук створено. Скопіюйте посилання. Його потрібно вставити в ланцюжок вашого чат-бота. Тепер Make чекає на перший отриманий вебхук, щоб визначити структуру даних, з якими йому потрібно буде працювати. Увійдіть до особистого кабінету SendPulse. Створіть ланцюжок чат-бота, в якому ви вводитимете дані для перевірки та запису на прийом, наприклад, ім'я, контактні дані, день тижня та час. Ви можете обрати та відредагувати один із запропонованих шаблонів у сервісі або згенерувати ланцюжок за допомогою штучного інтелекту від OpenAI. Додайте та розмістіть блок «Запит API» відразу за блоком, після якого потрібно відправляти вебхук. Виберіть тип запиту POST та введіть URL-адресу, скопійовану з Make. У тіло запиту вставте дані, що передаються. У запиті можете використовувати змінні вашого чат-бота з інформацією, яку запросили у користувача у попередніх блоках сценарію. Натисніть «Перевірити запит», щоб запит відправився до Make і розпізнав отримані дані. Коли Make отримає вебхук, у своєму обліковому записі Make ви побачите повідомлення Successfully Determined. Тепер в Make потрібно побудувати сценарій, в якому перевірятиметься, чи вільний запитаний день та час запису у Google Sheets. Якщо клітинка вільна, в неї запишуться дані користувача, якщо зайнята, користувачу повернеться відповідь, що час зайнятий і потрібно вибрати інший. Для реалізації сценарію додайте блок Router біля стартового тригерного блоку Webhooks. Натисніть Add Another Module, введіть Router та виберіть Flow Control. Роутер допомагає розгалужувати гілки сценарію, де на кожну гілку буде застосовано свій фільтр. У нашому випадку роутер ділитиме сценарій по фільтру дні.
Щоб налаштувати фільтр, натисніть значок гайкового ключа поруч із блоком роутера. У першому полі оберіть отриману з вебхука змінну, яка позначає день. У другому полі напишіть день тижня. Після введення умови фільтрування натисніть кнопку ОК. Те саме потрібно буде продублювати з усіма наступними гілками від першого роутера, вказуючи у другому полі ваші робочі дні. Далі потрібно настроїти фільтр по годинниках. Для цього додайте другий роутер та налаштуйте фільтр, натиснувши значок гайкового ключа поруч із блоком роутера. У першому полі оберіть отриману з вебхука змінну, яка позначає час. У другому полі напишіть годину. Після введення умови фільтрації натисніть кнопку ОК. Те саме потрібно буде продублювати з усіма наступними гілками від другого роутера, вказуючи в другому полі ваш робочий час 9, 10 і так далі. Наступним блоком після двох роутерів з фільтрами по днях та годинах потрібно поставити Google Sheets. Кожен блок Google Sheets відповідатиме за певну клітинку запису у вашому Google документі. Натисніть на плюс або Add Another Module, виберіть Google Sheets та дію Get Cell. Підключіть свій Google аккаунт, виберіть таблицю, аркуш та клітинку, з якої потрібно зробити вибірку, та натисніть ОК. У нашому прикладі першою клітинкою буде B2, перетин понеділка та 9:00. Тут буде перевірятися запис і записуватимуться дані, якщо клітинка буде порожня. Тепер потрібно розділити сценарій по гілках. Клітинка заповнена або клітинка порожня. Натисніть Add Another Module біля блоку Google Sheets з дією Get Cell і виберіть Router. Натисніть Add Another Module біля Router і виберіть Google Sheets з дією Update Cell. Натисніть на лінію між Router та Google Sheets і виставте умову, щоб перевірити, чи вільна клітинка. У параметрах фільтра у першому полі оберіть змінну Value, яку порівнюємо із порожнім значенням. Якщо клітинка порожня, запуститься гілка з блоками оновлення даних у Google таблиці та відповіддю про успішний запис. Налаштуємо блок Google Sheets з дією Update Cell. У полі Cell введіть ту ж клітинку, яку вводили по цій гілці в блоці Google Sheets з дією Get Cell.
У полі Value введіть текст, який потрібно записати в клітинку. Це може бути ім'я, контактні дані або інша інформація, яка корисна при резервуванні місця. Далі після блоку Google Sheets додайте Webhooks Webhook Response. У тілі вебхука введіть повідомлення у форматі JSON. Наприклад, Message: Ви успішно записалися. Чекаємо на вас. Цей текст буде відправлено назад у чат-бот до блоку Запит API. Ви також можете у відповідь додавати змінні та відправляти будь-яке інше значення. Додамо гілку для зайнятої клітинки. Біля блоку Router додайте Webhooks Webhook Response. У тілі вебхука введіть повідомлення у форматі JSON. Наприклад, Message: Час, який ви вибрали, зайнятий. Будь ласка, виберіть інший час. Поверніться в редагування ланцюжка вашого чат-бота в SendPulse до блоку з вебхуком. Створіть змінну message, куди треба записати отримане значення. Додайте та розмістіть блок повідомлення відразу за блоком Запит API і додайте до нього змінну message. Рекомендуємо перед повідомленням додати блок фільтр, щоб перевіряти, яку відповідь ви отримали з Make. І якщо вибраний час зайнятий, повертати користувача до вибору часу знову. Збережіть ваш сценарій в Make, натисніть Run Once і запустіть ланцюжок чат-бота. Якщо ви все налаштували правильно, під усіма доданими блоками з'являться зелені галочки. Також задіяні фільтри підсвічуються блакитним, а до фільтрів, через які контакт пройшов в так, додадуться значення +1. Ви також можете натиснути на цифру над блоком, щоб переглянути отриману інформацію, яка передаватиметься до наступного блоку. Щоб активувати сценарій, переведіть тумблер у положення ON. Згідно налаштованого сценарію, якщо користувач вибере вільні час і дату, у відповідну комірку в Google таблиці автоматично запишеться інформація, яку він вніс у чат-боті. Якщо комірка вже зайнята, користувач отримає повідомлення з пропозицією обрати дату і час ще раз.